Азовмаш вирвав драматичну перемогу із рук Донецька у третьому матчі чвертьфінальної серії плей-офф Суперліги. Важка артилерія донеччан Кирило Фесенко, Даріус Сонгайла і Діор Фішер намагалася задавити бажання маріупольців виграти третє поспіль донбаське дербі. Але зірковий снайпер азовців Лін Грір допоміг візитерам витримати навалу тигрів. Мірослав Радуліца із Артемом Сліпенчуком подарували гостям плюс сім за підсумком стартової десятихвилинки. Наступну чверть впевнено виграли господарі, котрих за собою повели Олександр Липовий і Рамел Карі. Утім, після великої перерви Грір поставив під сумнів переможні наміри донеччан. Ігор Зайцев та Мірослав Радуліца підштовхнули чинних чемпіонів до краю прірви. На початку заключної чверті між командами утворилася дванадцятиочкова різниця на користь маріупольського клубу. Щоправда, ем ві пі минулого сезону Рамел Карі героїчними стараннями ліквідував відставання і перевів гру до овертайму. Додаткову п'ятихвилинку успішніше розпочали донеччани, утім азовці наблизились впритул, а розв'язка вийшла просто незабутньою. Спершу Олександр Кольченко перехопив і за сім секунд до сирени вивів вперед маріупольців. Потім, після тайм-ауту, здавалося, що Рамел Карі поставив переможну крапку на користь Донецька. Але останнє слово сказав американський легіонер віце-чемпіонів Лін Грір, котрий разом із сиреною подарував тріумф Азовмашу дев'яносто сім дев'яносто шість. Відтак три нуль у серії, яка продовжиться до чотирьох перемог одного з клубів. Головний герой азовців провів на майданчику понад сорок дві хвилини, за які встиг заробити тридцять два очки, віддати шість результативних передач і виконати два підбирання. У той же час центровий донеччан Даріус Сонгайла напрацював сорок два бали рейтингу ефективності і кількох пасів не добрав до трипл-даблу.